З нами Сергій, компанія Everlast, виробник автоцистерн. Розкажіть про своє виробництво, де ви знаходитесь і, ну, можливо, хтось не знає.
Е, Не знаю таких людей, хто не знає завод Everlast, тому що е, дуже багато компаній користуються нашими ємностями. Це ВОГ, ОККО, Б Р С М. Я впевнений, ви заїжджали на заправки ю пі джі, чи фурами, чи легковими машинами, чи, чи власними, да, мото- мотоциклами.
Так, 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 так. Це все ваше, ваше виробництво.
Всі топові е, компанії, е, оператори паливного ринку, вони користуються бензовозами Everlast.
Угу.
От, е, крім того, е, паливозаправники, е, які заправляють аграрну техніку в полях, вони теж користуються нашими е, ємностями. Е, Цього року ми привезли на виставку паливозаправник е, з, з нержавійки. Це сама топова комплектація, яку можна собі запланувати.
Він і всередині з нержавійки, і знаружи.
Да, да, основна ємність вона з нержавійки м, зроблена, да, е, укутана в термос і заш- зашита так само нержавійкою.
Скільки кубів тут?
Е, загальна місткість одинадцять з половиною кубів, але під паливо тут виділено дві секції по п'ять тисяч лі- літрів і півтора куба серединка під AdBlue.
Угу. А, під AdBlue.
Да, да, тобто у нас все більше техніки в полях е, вже потребують, е, да, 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 трактори.
Ну так, да, бо ми бачили там трактори, в них всіх бачки для AdBlue.
Звісно, да, тут є компанії, які пропонують послуги по відшиванню екології, але <laughs> ми, ми ж всі розуміємо, да, ми, що ми йдемо в Європу, і техніка у нас сучасна, заходить в поля, і вже споживання AdBlue виходить на той рівень, коли е, не вистачає тих двох каністр, які люди собі кинули в кабіну і мають видати трактористу.
Ми ж йдемо вперед. Ну да. Ну да, ну да.
От.
А машину під бочку де берете? Купляєте беушні якісь чи нові з салонів? Як воно відбувається?
Ми співпрацюємо, в принципі, з усіма, е, з імпортерами, з дилерами нової техніки, е, які представлені, да, в Україні.
Угу. Угу.
Це там MAN, D A F, Scania, Volvo, Mercedes, плюс, ну, хлопці, які завозять там китайську
Мерс.
Угу.
техніку, тут теж у нас стоїть китаєць на стенді.
А на БУшку також ставите ти свої ось такої.
Так, так, звісно, да, да, можете приганяти свої, свої машинки, які ви завезли, е, там, як контейнеровози,
Можна приїхати зі своєю машиною, ви встановлюєте.
Угу.
як якісь будки, рефи. Якщо нема у, у людини потреби купувати контейнеровоза, але є потреба е, у бензовозі, е, ми просто виконуємо переобладнання, встановлюючи свою ємність і надаючи пакет
Угу. Угу.
А ви тільки, тільки паливні робите чи газові цистерни також робите?
документів для перереєстрації. Е, Газові цистерни, молочні, навіть е, перша приватна броварня возить своє пиво в нашому пивовозі.
М.
Тому молоко, Галичина, Комо, Житомирський масло.
Спецтехніку можна оформити в кредит та лізинг.
Ставки від семи відсотків річних у гривні.
Аванс від тридцяти відсотків.
Ми зекономимо ваш час, нерви та гроші.
Ви отримаєте всі фінансові рішення в одному місці на Фінкар.
Вот.
Скажіть, якщо пригнати вам ось такий тягач, да?
Так.
Це, я так розумію, без палки, стандартний тягач, виходить.
Ні, ні, це, це, це базове шасі заводське.
Це шасі.
Це все шасі заводське, да.
Якщо пригнати тягач, довжина рами п'ять метрів і поставити туди цистерну, скільки це приблизно по бабкам?
По, по бабкам. Ми е, топчемось так біля тридцяти п'яти тисяч євро, да, вартість паливної цистерни. Тут все залежить від е, начинки, від обладнання, яке обирає наш клієнт.
Угу.
Тому що лічильник може бути недорогий, якийсь е, за триста доларів, може бути крута паливороздавальна колонка, яка буде передавати одразу дані на офіс, скільки який тракторист спожив, там взяв з паливозаправника палива.
Угу. Угу. Ну так, так. Угу.
Да? І ця колонка вже коштує там три з половиною-чотири тисячі доларів. І тому розумієте, да?
Ну да, да. Від комплектації це все залежить.
Похибка може від, залежить від комплектації.
В районі тридцять п'ять і вже пішло або плюс, або мінус.
Да. Ми бачимо таку комплектацію, це загальна вартість там біля шістдесяти тисяч євро, тільки надбудова.
Да. Тільки устаткування оце.
Тільки надбудова, да.
Ага.
Крім того, ми маємо е, вартість базового шасі. Якщо вона нова, то це там сто плюс, да, євро.
Угу. А алюмінієві також цистерни робите?
А, так, так, да, звісно.
Алюмінієві, нержавейка, весь.
Алюміній. Це, алюміній це євростандарт.
Все, що зв'язано з цистернами, ви все закриваєте, всі потреби.
Алюміній. Да, да, да.
Як давно ви на ринку?
О, ми працюємо з дві тисячі другого року, фірма існує перші та двадцять три роки.
А, то двадцять три роки? Нормально.
Трош, трошки маємо.
А що у вас тут за щочик? Розкажіть нам детально про цю бочечку.
А ну розкажіть.
Лічильник, до речі, українського виробництва, це компанія.
Це якщо брати, ви кажете, дешевий, дорогий, то це який?
Да, це топ. Це топ, да, це те, це, це те, що я кажу, кажу найкраще, що може бути.
Це топ. Найкраще, що може бути. Угу.
Українського виробництва лічильник, компанія Славутич, він передає дані на офіс. І от допоміжне обладнання, да, ну це китайський, там, за те, що я казав, за там триста-триста п'ятдесят доларів.
А, оце для AdBlue.
Це просто, да, він не передає дані, але компанія, компанія-замовник такої задачі нам не ставила, тому ми бачимо е, такого плану обладнання.
Це для, для AdBlue, да, да, да. Ну, там рахує літраж також собі.
Е, Він проданий, да, ця машинка вже виписана, ось водій чекає, їде, ставимо на облік, отримуємо, це перша реєстрація буде, отримує постійні номери, додатково йому дошлю, кінцевому замовнику досилаємо пакети документів, які йому будуть потрібні для оформлення дозволів на перевезення небезпечних вантажів, і машинка виходить на маршрут працювати.
Це конкретно цей у вас на продаж, да? А, він проданий. Ага. Угу. Угу. Тобто, якщо до вас беушний тягач привозите, ви забудовуєте його і робите всі супроводжуючі документи. Ви допомагаєте клієнтам, правильно?
Все вірно, все вірно, так і є.
Все під ключ.
Все під ключ.
А ще, що важливо пам'ятати, друзі, що це товар зроблений в Україні, а отже, ви можете отримати компенсацію від держави в виді кешбеку п'ятнадцять відсотків на товари, зроблені в Україні.
Працює ця
Тому
До речі, да, хотів би сказати, що е, під саму Пасху Е, в квітні місяці е, наші клієнти отримали кешбек реально на рахунки за двадцять три одиниці таких паливних цистерн.
програма у вас? Угу.
Це скільки це е, в деньгах, якщо взяти стандартну бочку, скільки
Е,
Ну, від
вона коштує?
це десь дванадцять тисяч євро з кожної одиниці.
тридцяти п'яти порахуй.
Офігенний кешбек.
Ну да, нормально.
Надо купляти бочку собі.
<laughs> Закупляй.
<laughs>
Треба. Треба, треба довіряти українському, треба купувати українське більше.
Так.
І це має робити кожен, хто не в окопах зараз. Просто от. Якщо ти, якщо ти не в окопах, якщо ти не захищаєш Україну, ти маєш робити свою справу на максимум,
Купуйте українське для тих, хто в
Допомагати.
донатити, да,
окопах.
Так.
допомагати і залишати гроші в Україні. Це круто замовляти товари з Китаю, але якщо аналог виробляється в Україні, його треба купувати у нас.
Да, друзі, тому купуйте українське, підписуйтесь на канал ТРАКМАРКЕТ, ставте свої вподобайки обов'язково і дивіться далі, бо це ще не кінець на сьогодні.
Лайки, лайки.